Вітаю! Мене звати Шпак Сергій Володимирович. Ми разом з провідними травматологами Хмельниччини та України проводимо ортопедо-травматологічні операції в медичному центрі «Агапіт». Завдяки наявності інтраопераційного рентген-контролю ми можемо вам запропонувати високу якість та малоінвазивність наших операцій. Малоінвазивна хірургія – це оперативні втручання через невеликі проколи тканин з використанням спеціалізованої апаратури. Простішими словами, колись для проведення таких операцій нам потрібно було пошарово розрізати всі тканини, відрепонувати кісткові уламки, зафіксувати металоконструкцією і зашити. Зараз, завдяки використанню навігаційних систем і інтраопераційного рентген-контролю, нам достатньо таких невеликих розрізів для їх проведення.
Після операції наші пацієнти перебувають в зручних та комфортних палатах під наглядом кваліфікованого медичного персоналу.
Ми пропонуємо високоякісні медичні послуги за доступними цінами. Порівняно з іншими медичними закладами, вони часто виявляються вигіднішими. І на додаток, наші пацієнти отримують мінімальні строки очікування та індивідуальний підхід.
I'm ready now, ready now. I ain't gonna fall back down, no.